Справді, це злочин із непростих однозначно, бо він готувався. Те, що виглядає зараз і з чим обізнаний я, але я не знаю деталей оперативних матеріалів, досудового слідства, то він діяв не один, але все-таки професійно спрацювали співробітники оперативних служб МВС насамперед, співпраці з Службою безпеки України, бо насправді це робота декількох тисяч працівників фахових, які аналізували оперативні матеріали, матеріали відеоспостережень, різних, в тому числі потягів, залізничних вокзалів в місті Львові, в інших містах. І був складений такий не фоторобот, а майже фотографія підозрюваного по відеокамерах, і був відтворений його рух. Хоча насправді перевірялися десятки тих людей, обличчя яких були схожими. І в результаті такої аналітичної, ще раз повторюю, декількодобової, круглодобової роботи було встановлено підозрюваного, але насправді є ще багато запитань без відповідей.
Так.
Міністр внутрішніх справ, як на мене, поступив правильно, бо тих людей, які провели цю оперативну роботу непросту, їх потрібно заохотити. Це не є державні нагороди, це просто те, про що ми кажемо, відзнаки МВС.
Тобто нагородна зброя.
Так.
А, до речі, пане Михайло, вже говоримо про зброю. Так, ну, свого часу ми розуміємо, якби хтось представив підозрюваного без ствола і без мотивів, ну, він би, я думаю, не те, що нагороди би не отримав, а міг би працювати, так би мовити, без черги в парочці нарядів. Ну, тому що може розвалитися відповідна справа. Тобто тоді ще, звісно, не було такої кількості відеофіксації, можливо, там прихованої фотофіксації того, що зараз відбувається на наших вулицях. Ну, але, ну, мотиву і ствола нема.
Так, це одна із проблем, яка на сьогоднішній день в стадії вирішення, бо немає ланцюга, тобто доказано речовий доказ, зброя, з якої було вбито покійну, то це дуже важливий аргумент. І перевірялися не тільки відеокамери, перевірялися соціальні мережі, є ряд інших матеріалів, які вказують, що ця особа підозрювана входила до певної групи, яка готувала ряд вбивств, в тому числі не тільки у Львові, а в Києві, в деяких інших областях. І майбутніми жертвами могли бути публічні особи, державні діячі, в тому числі народні депутати. Складається враження, я думаю, що слідство скаже більше пізніше, що, я так думаю, держава-агресор готувала внутрішню війну на основі переконань політичних, мова, релігійні тощо. І насправді це могло бути дуже серйозним внутрішнім конфліктом. Це завдання ворога. Але ще раз підкреслюю, зараз завдання слідства, до слідчо-оперативних груп входять сотні осіб, які надалі працюють на встановлення інших обставин. Я думаю, що слідство повідомить вже найближчими днями ще ряд суттєвих напрацювань оперативним шляхом.